Ви знаєте, що у нас є Тетяна Бродська, яка слідкує за сторінками наших захисників і захисниць у Тіктоці. І от сьогодні, я думаю, що буде особливий випуск. Особливий випуск котиків ЗСУ.
Доброго ранку! Наші герої довели, що гумор може бути потужнішим за будь-яку зброю. І я вже готова показати найцікавіші їхні відео з Тіктоку. Це котики ЗСУ. І для початку про янголів на снігу та наших янголів-охоронців ЗСУ.
Друзі, тільки не кажіть, що ви так не робили в дитинстві. Особливо, коли випаде перший свіжий сніг. Ну, напевно, ви всі робили. Давайте я покажу, як треба це робити. Коротше, сніг. І робиш отак. І отак. І повинен вийти янгол. <laughs> А ну давайте подивимось. Ну, щось таке, якийсь голуб вийшов. Коротше, отак от всім гарного настрою. Є!
Коли дали вказівку по рації у той час, коли ти слухав щось в навушниках.
Ага, я поняв, поняв, все, поняв. Не поняв. Боже, як я не поняв.
Коли дзвониш командиру, що тобі терміново треба у відпустку, бо тебе вже все задовбало.
Я до Києва хочу. Подивитися на метро і на інтернет.
На що тобі той Київ, а? Там люди тебе як свиню спіймають, випотрошать і на органи пустять.
Коли ти весь такий модний приїхав у відпустку до рідного села, а там свої правила.
Картки не приймаємо. Термінал у відпустці.
О, мама мія. Ну тоді оформляй кредит.
Що?
Запиши в зошит.
Філе сніговика у власному соку. Або майстер-шеф відпочиває, коли до страв беруться хлопці ЗСУ. Та було б то все смішно, якби не було правдою.
Два. Пару слів.
Готую хлопцям на вечерю трошки. Поки жарив, поки пік, пиріг водою взяв і стік. Ну, що я можу сказати? Куховар від Бога. Майстер-шеф пройшов ті всякі кулінарні там, ну, нормально, коротше. Всі довольні, всі наїлися.
Той випадок, коли до військових прибилося цуценятко трохи більше розміром за них.
Що я тако сидимо з побратимом на позиції. До нас прибилося таке маленьке чученятко. Отаке во. Хоче щось наїсти. Отакий маленький песик. Хорошенький, маленький, весь в ріп'ячках.
Командири вони такі, знають, як підібрати ключик до вашого серця.
Він обіцяв мені, що буде мені купляти апельсини, банани, таке. І казав, що він мене не кине.
Цілодобова чотирилапа охорона бліндажів на нулі. Оплата їжею. Увага на екран.
Так, а тебе ми так не просто не випустимо. Давай, давай, давай. Давай нам щось, ти з кухні виходиш. Давай тебе по-любому щось там має бути, давай. Ну хоч косточку дай. Вона. Ай. А мені?
І наостанок, це найкраще, що я бачила за сьогодні. Або як же пощастило Люсьці.
Иди сюда. Иди, роднулька такая. Ой-ой-ой. Ой.
Ви фантастичні, наші герої. Слава Україні!